Вітаю вас в програмі «На початку було Слово». Нагадую, що ми разом з вами досліджуємо Біблію, просто її читаємо і намагаємося відкрити для себе щось нове. Ціль цієї передачі в тому, щоб навчити і висловити таку звичку, сформувати її, щоб ми могли читати Біблію і отримувати відкриття від Бога. Головне запитання, яке ми задаємо кожного разу, воно полягає в тому, і воно звучить так. Я прошу, щоб ви його собі записали, якщо ви собі не записували його. І кожного разу перед тим, як ви читаєте Біблію, помоліться і задавайте собі це запитання. Можливо, в молитві задавайте це запитання. Боже, що ти хочеш сказати саме цим текстом, саме мені і саме сьогодні? Ось цих три речі, вони повинні, як кажуть, знаєте, у нас бути щире бажання дізнатися і відкрити для себе щось нове. Тому ми вже разом з вами продовжуємо досліджувати прекрасне послання, яке я дуже люблю. Це є перше послання апостола Івана. Минулого разу ми розглянули перший розділ, і зараз ми перейдемо до другого розділу. Тому давайте разом з вами відкриємо. Дуже вас прошу, відкривайте Біблію разом, можете поставити на паузу для того, щоб знайти Біблію, відкрити її або відкрити в телефоні і читайте разом зі мною. Навіть якщо у вас буде інший переклад, це, можливо, навіть буде ще краще, тому що ви зможете побачити інші відтінки. Ціль цих роздумів в тому, що в нас є просто біблійний текст. І уважним читанням, зупинкою, і непоспішанням, і задаванням запитань ми можемо отримати те, що Бог, ті принципи відкрити для себе, які Бог хоче сказати з біблійного тексту. Отож, перше послання до Івана, другий розділ з першого вірша, пропоную читати разом зі мною. Там написано: «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили». Дозвольте зупинитися. Ви колись думали над тим, от навіщо? Дуже цікаво, що, в принципі, минулого разу ми розглядали, що якраз в першому розділі, восьмому вірші, от буквально там 4 вірша вверх, написано наступне: коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо. І хтось же в цьому може вбачати, знаєте, певний якби конфлікт, але тут його немає взагалі. Тому що перший випадок говорить про те, що ми є грішними, але другий, дітоньки, пишу вам про те, що ви не грішили, говорить про те, навіщо Бог взагалі залишив своє слово нам. Воно дане для того, щоб ми могли слідкувати за собою, щоб ми не впадали в гріх, щоб ми не грішили.
Є поняття в тому, що це ціль Божого Слова. Відкриватися, щоб Бог відкривався нам. А завдяки цьому ми дійсно можемо ставати все далі від гріха. І це є ціль, навіщо взагалі воно існує. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. В минулому розділі ми вже відділили трішки цьому увагу, але я хочу повторити. Біблія ніколи нас не залишає в тому, ви грішники, ви там не спасетеся і все. Біблія дає нам вихід, вона дає діагноз, вона встановлює і говорить, да, у вас є гріх. Так сталося, така от людська історія. Але ви можете або змиритися і нічого більше не робити, або ж ви можете оголосити війну гріху. Боротьбу справжню, щиру, не просто на словах, а ви дійсно будете це робити. І ось тут написано, що ми не одні в цій боротьбі. Тобто нам потрібно не планувати гріх. Тобто, щоб ви не згрішили. Нам не потрібно заплановано, знаєте, от там я завтра в 19:00 буду грішити. Це взагалі виклик. Це коли ми чітко, у нас немає нічого спільного з духовністю. Ми чітко знаємо, що так буде. Але далі написано, коли хто згрішить. Тобто ненавмисно, просто ми маємо ходатая заступника. Це є та блага звістка і надія, яка присутня тут і яка, знаєте, трошки недооцінюється сьогодні. Тому що це є та благодать, яку дається нам Богом, каже, ти цього не заслужив, ти згрішив. Можливо, ти згрішив вже в сотий раз. Але якщо ти приходиш до Бога, якщо ти по-справжньому хочеш покинути цей гріх, ти до сих пір з ним в війні, ти не змирився з цим статусом і сказав, ну я грішник, значить мені просто треба зупинитися і більше нічого не робити. Ну а там Бог або спасе, або ні. Ніколи не дозволяйте собі таких думок. Будьте в боротьбі з гріхом. Це важко, це дуже непросто. Але завдяки цьому ми можемо ставати схожими на ось цього праведника, про якого описано в тексті. Ми можемо ставати схожими на Христа. І далі другий вірш говорить. Він примирення за наші гріхи. І не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Це продовження думки, яка підкреслює про те, що це має вселенський масштаб. Ви знаєте, цей текст відкриває дуже цікаву проблему. Я зустрічав людей, які говорять про те, що да, Бог спас за всіх, Бог помер за всіх, Бог спас всіх.
І дуже рідко такі люди використовують, знаєте, от про себе, що Бог спас мене, Бог помер за мої гріхи, за ось цей мій конкретний гріх. Вони узагальнюють, і в результаті вони втрачають, знаєте, таку якусь, можливо, цілісність, і в результаті особистих стосунків з Богом або немає взагалі, або вони настільки поверхневі, що там важко це назвати стосунками. Тому що дружба з Богом, дружба з Христом, вона має багато що спільного з дружбою з людьми. Зрозумійте, це такі самі стосунки, які потребують вашого часу, які потребують вашої уваги, зосередженості. І саме це, воно потребує того, щоб ми були тут, зараз. Саме тому, коли ви читаєте Біблію, слідкуйте, щоб вас нічого не відволікало. Тому що точно так само, як коли ви спілкуєтесь з другом, і в цей момент ваш друг там сидить в телефоні, або він там ще спілкується ще з кимось. Це свідчить про те, що якби він не дуже цим цінує цим моментом. Я думаю, що вам було б неприємно. Тому дозвольте, щоб і Богу було приємно, коли ми справді відділяємо цей час і нас нічого не відволікає. Тому подумайте над цим. А ми читаємо далі. З того дізнаємося, що ми пізнали Його, якщо дотримуємося Його заповідей. Цей текст, він показує він прямо тут говорить, що ми можемо перевірити себе. Ми можемо дізнатися про себе щось. Не просто на наших словах і не на наших емоціях. Ми можемо справді перевірити себе. Перевірити, ким ми є. Якщо ми його знаємо, а перший розділ, він якраз про це чітко піднімав тему, він говорить, є люди, які говорять, що знають його, але ходять в темряві. Є, що багато що говорять, але роблять зовсім по-іншому. І ось цей текст, він відкриває про те, що ми можемо перевірити себе. А чи часом ми не відносимося до тієї групи, про яку говориться в першому розділі? Що ми тільки говоримо, і наші слова і діла, вони сильно відрізняються. Тому давайте подумаємо ще раз над цим. З того дізнаємося, що ми пізнали Його, якщо дотримуємося Його заповідей. Чи зустрічали ви людей, які дуже ярісно, так яро виступають проти заповідей? Тому що кажуть, це все законництво. Але якщо це законництво, Іоанн один з найбільших, який відчував любов Христа, він говорить про милість, благодать, милосердя, і він показує про цю любов. Він тут же і говорить, що нам заповіді мають величезне місце, займають. Вони є показником того, ким ми є. Це не просто наші слова. Це те, Ким ми є насправді? Ми це на ділі виконуємо чи ні? Тому давайте ще раз подумаємо над цими словами. Ми можемо дізнатися, ким ми є, з того, чи дотримуємося ми заповідей Божих. Божий закон – це окрема тема, глибока. І якщо ви бажаєте, ви можете зупинитися і ще раз над нею подумати. Але не забувайте про важливу річ. Ми не можемо просто так, якщо нам щось не подобається, взяти і відкинути. Нам потрібно пам'ятати, що Боже Слово, воно дане було з конкретною ціллю. І заповіді, вони були дані так само з конкретною ціллю. І нам потрібно просто перевіряти себе і думати, а чи є ми справжніми християнами. Тому що заповіді, закон, вони показують на те, куди нам потрібно йти, ким нам потрібно ставати, який той ідеал, до якого нам потрібно прагнути, яким є той еталон, яким ми вимірюємо самих себе. І четвертий вірш далі говорить ще, знаєте, таку більш жорстку річ. Хто каже, що пізнав його, а заповіді його не дотримується, той неправдомовець і немає в ньому правди. Дуже жорсткі слова. Тому що, якщо я зустрічаю людину, яка говорить, закон уже не потрібен, це все в минулому, я це все відкидаю, можливо, це ось саме цей випадок. Я не можу виступати суддею іншій людині, але давайте перевіримо кожен сам себе. А чи часом я, коли так говорю, чи не доходжу я до цієї крайнощі? Коли я говорю, ну, закон трошки мені незручний, є обставини, якими не так легко, виконувати це все. І саме тому я просто буду уникати цього. Тому не дозвольте собі попасти в цю пастку. Я ще раз хочу прочитати цей четвертий вірш. Хто каже, що пізнав його? По-іншому, хто переконаний внутрішньо, що я точно знаю Бога, у мене з ним є стосунки, я переживаю досвіди, у мене навіть стаються, можливо, чудеса, будь-що інше. Але якщо він відкидає Боже Слово, Боже повеління, стаються певні проблеми. Каже, це неправдомовець. І ви знаєте, в чому дійсно страшно всі ці ситуації? В тому, що людина може навіть не усвідомлювати, що вона є такою. І настає момент, коли людина починає думати і говорить, а можливо, і я в цьому числі. Пам'ятаєте, як під час вечері Господньої хтось щиро казав, а хтось, як Юда, можливо, просто скаже, не я лі? Чи не я часом, Боже? І нам потрібно над цим думати. І далі апостол Іван, він відкриває досконалу Божу любов через заповіді. І ось далі говориться, хто дотримується його слова, в тому Божа любов справді й досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як він жив. Ви уявіть собі, наскільки високо піднята планка. За що я люблю це послання, це в тому, що, знаєте, можна просто зупинитися, прочитати один вірш і над ним вже роздумувати і аналізувати своє життя.
Можливо, ви чули про те, що колись це було модно і був цілий тренд про те, що задавати собі запитання, а як би вчинив Ісус? Я думаю, що дарма це відійшло на задній план і вже не настільки актуально, але нам потрібно працювати над тим, щоб дійсно щиро думати в складних життєвих обставинах, коли, можливо, в нас є проблеми в стосунках, коли в нас є виклики, коли ми вже майже-майже зірвалися, а чи зробив би Христос так, як я хочу зробити? Це є серйозне запитання. Запитання, яке відповідь, на яке ми, як правило, знаємо. Всередині кожна людина може сказати правильну відповідь. І це мене захоплює в цьому всьому процесі. Бог заклав нас всередині цей еталон, який показує, що є добре, що є погано. І з часом людина може просто заглушити цей інструмент і не використовувати його, або ж вона може його вдосконалювати. І таким чином ми можемо бути тим, хто стає схожими на Бога. Тому наша ціль, згідно того, що написав апостол Іван, щоб ми були дійсно максимально схожими на Христа. Ми повинні задаватися собі цю, чи є у вас взагалі така ціль в житті. У кожного з нас є свої мрії, плани, але чи є в когось з нас ціль в тому, що бути схожим на Христа в тих обставинах, в яких я живу? Це глибока думка, яка потребує такої зосередженої уваги, але це те, що може стати підставою для нас. Тому, любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Цей весь текст – це є, так мовити, парафраз однієї тої ж самої думки, яка є надзвичайно глибокою, і апостол Іван, він хоче відділити її окремо повністю. І вона заключається в тому, що, і вона полягає в тому, що заповідь Іван не дає ніяку нову. І навіть заповідь, яку він далі буде цитувати, яка стосується любові до ближнього, вона полягає не в тому, щоб щось абсолютно нове. І Христова заповідь, яку він дав, що люби Бога і люби ближнього, це не є абсолютно щось нове. Він показав новий приклад, який втілювати, але він цитує Старий Завіт. І точно так само апостол Іван. Він за прикладом Христа, він просто каже, це стара заповідь, це давня заповідь, але через це вона, можливо, і забута. Знову я пишу вам нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і у ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Отож, зупинимося давайте на цьому.
Апостол Іван, він робить акцент не просто на тому, що люби Бога. Він повертає назад, він каже, люби Бога, любов до Бога кожен проявляє зовсім по-різному. А ось любов до ближнього, люби ближнього, як самого себе. Це є заповідь, над якою нам потрібно працювати, тому що це дуже непросто. Колись я почув думку, що любити досконалого Бога легко. Згодні? Ну, коли він досконалий, він тебе полюбив перший. Чому ж його не любити у відповідь? А ось любити ту людину, яка є недосконалою, яка має не зовсім приємний характер, яка має певні вади, які тебе, можливо, навіть дратують, ось таку людину полюбити, це може допомогти в цьому тільки Бог. І тому наша задача подумати в контексті цього всього над цими текстами і ще раз показати, що той, хто перебуває в світлі, він буде любити свого брата, свого ближнього. Він буде любити того, хто поруч з ним, якраз тому, що Бог його полюбив. Це є дивовижно і, напевно, на словах це просто, знаєте, так не передаш. Але я хотів би, щоб ви самостійно прописали, уявили собі ось своє найближче коло. І, можливо, навіть тих людей, з якими ви часто стикаєтесь, але любов'ю, я кажу, до них, немає. Подумайте, чому. Подумайте, що вам заважає. Подумайте, чому ви не можете це зробити, і просіть у Бога, щоб Він дав вам цю любов. З свого боку постарайтесь все ж таки, докладати певних зусиль, щоб не зриватися, щоб проявляти цю любов, терпіння. Деколи, знаєте, навіть промовчати – це вже проявити любов. Тому давайте будемо працювати над цим. Але апостол Іван, він в цих текстах чітко показує, що коли наша любов до інших людей, наша любов до тих, хто нас оточує, є показником тим, якими ми є християни. Це є дуже серйозний виклик. Це є висока планка, яка піднята навмисно, яка піднята для того, щоб показати, ми не просто християни на словах. Під час різних подій, під час катаклізмів, під час війн відкриваються, хто справді є віруючою людиною. Одні просто тікають, інші втрачають абсолютно все, і вони шукають, як думаєте, кого? Віруючих. Тому що вони знають, що віруючі допоможуть. І досить часто саме по цим ділам вони просто визначають, хто є справді віруючим, хто готовий допомогти, хто не просто на словах, а хто на ділі готовий допомогти, підтримати, нагодувати, вдягнути. Тому що це дійсно страшно. Людина може втратити в одну мить все. І ми можемо дві речі зробити. Або засудити і сказати, сам винен, якщо ми говоримо не просто про якісь катаклізми і війну, а інші життєві обставини. Або ж можемо зробити по-іншому. Це з любов'ю підтримати і допомогти. Є різні обставини. Я зустрічав різних людей. Але наша ціль полягає в тому, щоб проявляти ту любов, яку ми отримали від Бога.
Я пропоную, щоб на цьому ми зупинилися, тому що далі розпочинається вже нова думка. І наступного разу ми з вами продовжимо читати цей самий уривок. Але цей час я б хочу, щоб ви могли самостійно продовжити, перечитати, не поспішаючи. Запам'ятайте, одна з головних помилок при дослідженні Біблії – це дуже швидко прочитати той розділ. Просто прочитати для того, щоб прочитати. Просто прочитати, щоб просто десь задовольнити свою внутрішню спокій. Я прочитав сьогодні Біблію. Я от почув, що там Бог мені хоче сказати. Не дозволяйте стати цьому настільки легковажним. Працюйте над тим, щоб ми і ви могли пізнавати Бога через Слово Боже. Тому задайте собі запитання, а Біблію, яку ви читали сьогодні, а я вірю, що сьогодні ви читали Біблію. Про що це було? Ви пам'ятаєте? Що вам відкрилося? Що Бог хотів сказати через ці тексти особисто вам? Якщо ні, можливо, вам варто ще раз перечитати їх. Саме ті тексти. Не поспішати. Зупинитися. Можливо, нехай це буде 5 текстів, 10 текстів. Можливо, для когось навіть один. Зупиніться і подумайте. Це є один з важливих уроків, які ми відкриваємо під час цих роздумів. Можливо, для когось вони будуть здаватися такими поверхневими. Але ціль цих роздумів – це в тому, що коли ви маєте Біблію, один переклад, не просто інші якісь додаткові матеріали симфонії. Ні. Ви читаєте його і просите, щоб Бог вам відкривав. І цього більше, ніж достатньо для того, щоб отримати те відкриття від Бога, що Він хоче вам сказати. Тому працюйте над цим. І я чітко знаю, та людина, яка молиться перед тим, як відкривати Боже Слово, яка не поспішає, зробила все, щоб не було відволікаючих факторів, яка робить все для того, щоб зосереджено кожне слово роздумувати над ним, такій людині Бог буде відкривати нові речі. Бог буде відкривати, і Біблія для такої людини буде дуже і дуже цікавою. Тому що є книги, які можна прочитати тільки один раз. Є книги, які можна прочитати декілька разів. Але Біблія відрізняється від них, тому що ти кожен раз, коли читаєш, ти кожного разу зауважуєш щось нове. Важливо, щоб ми не просто це зауважували і знали. А запам'ятайте ось це уточнююче правило, що Бог хоче сказати саме мені, саме сьогодні, саме цим текстом. Або по-іншому, як мені його застосувати в своєму житті сьогодні. Нехай Бог допоможе вам в цьому нелегкому процесі. Але цей нелегкий процес принесе великі результати, великі плоди і духовне зростання для кожного з вас. Отож, не нехтуйте цим, і нехай Бог допоможе вам в цьому. Будьте разом з Богом. Будьте разом з Його Словом. Амінь.